Доброго вечора, шановні глядачі! Рада вітати всіх, хто зараз з нами в цей час. Традиційно у першу неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. Офіційне затвердження цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році указом президента є свідченням високої оцінки ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. Цього року День працівника соціальної сфери України припадає на третє листопада. Свято соціального працівника було створено, щоб виявити повагу до людей, завдяки яким виконуються соціальні програми в країні. Крім того, працівники соціальної сфери забезпечують контроль трудової зайнятості населення, організацію своєчасної виплати заробітних плат, регулюють трудові відносини між працівником та роботодавцем. День працівника соціальної сфери України стосується фахівців різних галузей економіки і не тільки. Сьогодні соціальні працівники важливі для збереження фізичного та психічного здоров'я людини, вирішення безлічі конфліктів між людьми, для планування сім'ї та особистісного ставлення людини. Тобто усі установи, які підтримують людину, допомагають їй у складних життєвих обставинах. У Жовтих Водах велика кількість людей задіяна у соціальній сфері. Працівники соціальних установ забезпечують належний соціальний захист мешканцям міста. Їхня робота – це виплата усіх видів соціальної допомоги, призначення субсидій, нарахування пільг, лікарняних, пенсій, робота у сфері зайнятості населення, легалізація заробітної плати при наймі на роботу і тощо. Соціальна сфера має надзвичайно розгалужену систему. Це, зокрема, працівники управління праці та соціального захисту населення, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Фонду соціального страхування від нещасних випадків, Фонду соціального страхування по втраті працездатності, Центру зайнятості, Пенсійного фонду та інші. Скажите, пожалуйста, а по какому вопросу вы сегодня обратились к сотрудникам пенсионного фонда?
Я обратилась за справкой.
А как часто вы вообще приходите в управление?
Не часто, но приходится по телефону общаться. Ответы всегда корректные, разъяснение идет нормально. И пояснение даже не только о себе и о своих соседях, бабушках тоже. Корректно, красиво, все культурно, все обходится как подобает.
Э, Скажите, а вот ваши знакомые, может быть, соседки, что говорят о сотрудниках нашего пенсионного фонда? Как к ним относятся? Видят ли они внимание с их стороны?
Конечно, видит, о чем там разговор. Видит и получает очень удовлетворительные вопросы, всегда положительно все.
Никто жалоб никаких не произносит, только благодарность. Эта работа очень сложная и очень ответственная. Я еще раз повторюсь, что работать с нами, пенсионерами, очень-очень тяжело. Мы им желаем крепкого здоровья, терпения, работы с нашими такими тяжелыми людьми, как пенсионеры. Желаем очень долгих лет работы. И чтобы было все у них тоже хорошо и уютно, и чтобы они все были здоровы, здоровы, еще раз здоровы.
М, Скажите, пожалуйста, а вы часто обращаетесь э, в наш пенсионный фонд?
Ну, не дуже часто, але коли м, обращаюся, то остаюся довольна.
А вот что-нибудь более конкретно можете сказать?
Ну, у мене таких вопросів не було, щоб вони мені допомагали. Но е, внимательні вони, да, ніколи я не, не, не зустрічала, щоб вони одмахнулися від мене чи сказали, що не надоїдайте нам. Я завжди е, бачила, що вони, ну, дружелюбно відносяться, так що я не можу, ніяких скарг не в мене немає до них.
А вот со стороны, может быть, э, родных, знакомых, друзей отзывы какие о сотрудниках пенсионного фонда?
Не можу сказати, е, щоб хто обіжався. А то у мене знакома, вона хотіла пенсію на чоловіку на себе перевести. От, то їй дуже вони помогли, і навіть як зробили, е, позвонили їй, сказали, що приходьте, і зробили навіть перерозчот якийсь, що й додали їй ще пенсію, то вона теж дуже довольна. Я завжди довольна тим, що сотрудники завжди на місці своєму і завжди дружелюбно відносяться до, ну, в частності до мене і до пацієнтів, до других. І бачу, як вони з усіма общаються. Я дуже-дуже довольна ними. Всім работникам пенсионного фонду бажаю оставатися завжди працездатними, щоб у них все ладилося в сім'ї, і, і на роботі, і завжди вони приносили людям допомогу свою і радість. І самі отримали удовольствие від своєї роботи.
Вы обращаетесь в такие службы, э, допустим, за помощью какой-то, за пенсией?
Пенсионные то само собой, а сейчас соцработница ходит к моей жене. Она там помогает и прочее, прочее. Мы лично довольны ей. Службой не знаю, но отдельными работниками очень довольны. И внимательно, и надо по лекарству, даже сама подскажет, какое там, и в доме помочь убрать.
Что именно?
Они, ну, она безотказная, не знаю, как другие. Эта женщина у нас соцработник. Просто приятно на душе, даже когда зайдет, и то легче.
То есть это даже не только физическая вам помощь, да, но и мораль.
А даже моральная очень хорошо поддержка с нее стороны.
Мгм. Вы считаете, э, вот тяжелая эта работа, сложно?
Очень, очень тяжелая в них работа. Потому что к одним придет нормально, к другим придет
Что вы можете пожелать им?
здоровье, и только здоровье, остальное будет. Надеемся, что у нас лучше будет в стране, и им лучше будет.
До численної армії працівників соціальної сфери відносяться й працівники Пенсійного фонду України. Милосердя, терпимість, доброзичливість – без цих якостей не можна уявити працівника соціальної сфери. У цьому щодня переконуються сімнадцять тисяч пенсіонерів та дві з половиною тисячі страхувальників нашого міста, які щодня, звертаючись до управління, можуть отримати консультаційну допомогу та бачать небайдуже ставлення працівників управління до своїх проблем. Хочу сердечно привітати наших ветеранів, які вже досягли пенсійного віку та вийшли на заслужений відпочинок. Завдяки вашим здобуткам, вашій праці управління досягло певних результатів. Прийнявши естафету з ваших рук, працівники управління достойно реалізують державну політику в сфері пенсійного забезпечення. Також хочу привітати колег з управління праці та соціального захисту населення, з міського центру зайнятості, з територіального центру, з соціальних фондів з нашим професійним святом. Миру та благополуччя вам та вашим сім'ям. Творчих успіхів у нашій благородній справі допомагати людям.
Скажите, пожалуйста, по какому вопросу вы обращались э, в У П С З Н?
Ну, мы, я обращался по поводу получения субсидий, уведомления. Вы знаете, приятно это самое, встречает и быстро обслуживает это самое. Я очень доволен. В настоящее время я, вот я пришел, получил быстро. Это, и, да, нормально. Они внимание уделяют, очень хорошее внимание. Ну и здоровье им. Прежде всего здоровье. Встречные пожелания людей, которые приходят к ним на обслуживание, тоже были тоже вежливы с ними. Вот это мне хочется пожелать им.
Помогали вы в решении ваших проблем?
Обязательно. Хорошо, принимает хорошо, доброжелательные очень. Приятно с такими людьми работать.
Мгм. По каким вопросам обращались? Как, как быстро обслуживают?
Мы по су- По субсидиям. Ну, нормально. Заходишь, все нормально, никаких лишних вопросов, никаких предвзятостей нету. Все, спасибо, хорошо. И дай Бог им всех здоровья и благополучия. Вот и все.
Как, как вот принимают, обслуживают?
Ні, вони хорошо обслужують, все, молодці. Як коли прийдеш, то сразу спрашують, що до чого, як треба. Самого найлучшого і терпіння їм, бо, звісно, скільки до них людей ходить, скільки претензій, скільки всього, ну вони молодці.
А здесь вы оформляете субсидию, да?
Так надо. Тут оформляю, да. Тут я скажу здесь м, отлично. Во-первых, що не зробиш ошибочку якусь, вона не, не каже там, ідіть, это, м, зачеркніть, і тут подпись, нічого, сойдет, сойдет, бабушка. Очень хорошо. Я, во-первых, желаю им здоровья. И я желаю э, всему нашим, вот всем нашим предприятиям, щоб пока, щоб отакі були люди, щоб сказали, когда, що, як, ошибочка зробили. Багато не написала, сама пише, все. Дай Бог їм здоров'я, хай Господь їм помагав в роботі.
Управление труда и социальной защиты – это один из э, направлений работы по социальной защите населения нашего города. Какие вопросы мы делаем? Это в первую очередь помощь малообеспеченным, государственная помощь, э, субсидия, помощь инвалидам, помощь чернобыльцам. Знаменательно, что более половины бюджета города тратится на социальные выплаты. Это говорит о том, что наше государство уделяет много внимания социальной защите. От всей души поздравляю своих коллег, своих работников с этим праздником профессиональным. И хочу прочитать такой стих небольшой известного нашего поэта. Дороги длинные нередко мерил шагом. Важнее надо было, чем хочу. Я сам себе отмерил меру, меру блага. Ты душу каждый день врачуй. Не дожидайся благодарной фразы. Важнее жизнь есть вознаграждение и суть. А люди, может быть, поймут не сразу. Во всяком случае, надейся, что поймут.
Во время роботи е, мене збила машина, і я отримала производственну травму. Народилася я вдруге після такої важкої травми разом із народженням нашого фонду, який теж організувався і у дві тисячі першому році. По сьогоднішній день вже дванадцять років я живу з фондом, і я через кожних три роки одержую новий протез, на якому я живу разом з всіма людьми, радуюся. І я дуже дякую м, нашій владі всім за те, що був організований такий фонд.
Все работающие на предприятиях города граждане знают, что они э, застрахованы от несчастного случая на производстве в фонде социального страхования. И как бы ни хотелось, э, чтобы на предприятиях происходили несчастные случаи, но иногда такие случаи бывают, и все э, граждане знают, что они застрахованы в фонде, и в случае наступления чрезвычайных ситуаций фонд социального страхования им поможет, и в частности наше отделение, наши работники. Наш небольшой, но очень слаженно работающий коллектив всегда готов прийти на помощь э, пострадавшим гражданам и объяснить, э, как оформить страховую выплату, помочь ее оформить, собрать документы, назначить выплату. Очень э, внимательно отнесутся к любым просьбам э, граждан. Иногда некоторые вопросы бывает не просто решить, но с помощью наших работников они всегда решаются положительно в пользу застрахованных, в пользу пострадавших на производстве граждан. В связи с профессиональным праздником, Днем социального работника, Хочу поздравить э, своих коллег, это прежде всего э, руководителей и трудовые коллективы городских организаций э, социальной защиты населения. Также хотел поздравить э, трудовой коллектив своего э, отделения фонда социального страхования с профессиональным праздником, пожелать крепкого здоровья, э, семейного благополучия, в некоторых случаях терпения, э, ну и пожелать, чтобы в конце каждого рабочего дня, возвращаясь домой, э, все вы ощущали чувство морального удовлетворения от проделанной работы в деле социальной защиты наших граждан.
Отже, праця соціального робітника дуже відповідальна, адже це робота з людьми, а вона потребує індивідуального підходу до кожного відвідувача, душевної віддачі. Коли людина приходить у соціальну установу, то вона хоче відчути тепло, увагу, той захист, якого потребує. Тому перед працівниками соціальної сфери стоїть надважливе завдання – бути співчутливими, надавати послуги так, як би хотіли отримувати їх вони самі. А від нас, громадян, бути більш людяними і цінувати нелегку працю працівників соціальної сфери. Зі святом вас, шановні працівники соціальної сфери міста Жовті Води!